Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». Я Віталій Ковела, ведучий. Вітаю вас. Опалювальний сезон у розпалі. Сьогодні ми спілкуватимемося не з чиновниками, як зазвичай ми це робимо, а із спеціалістом, який м, усе знає про тонкощі, пов'язані з теплом, і не тільки. У нашій студії директор Центру антикорозії та ізоляції, директор також приватного підприємства «Терміт» Тарас Камінський. Я вас вітаю.
Доброго вечора.
Тарасе, скажіть, будь ласка, ви є директором Центру антикорозії та ізоляції. Чим займається центр, так? І розтлумачте, будь ласка, для наших телеглядачів, можливо, не всі знають, що означають поняття антикорозії, так, і ізоляції.
Так, е, ну, е, почнемо спочатку. От, е, чому називається, власне, Центр антикорозії та ізоляції? Е, Тому що ми е, в одне місце зібрали фактично всі матеріали е, для захисту будівельних конструкцій будь-якого типу. Ось, е, тобто у нас є матеріали для гідроізоляції, е, для захисту цегли, каменю, деревини, е, бетону, металу, е, ну, також теплоізоляційні матеріали, скажімо, скажімо, най-, най-, найновітніші розробки, скажімо, на ринку зараз України.
Тобто антикорозія, це що означає? Це виключно, а, а, скажімо так, машинобудівна справа, чи
Ні, це, це зовсім не обов'язково. Антикорозія це не обов'язково може бути пов'язано з металом, тому що корозії е, так само підлягає бетон там, чи інші матеріали. Е, значить, е, якщо звернути увагу, власне, на захист металевих конструкцій, е, тобто ми представляємо е, бельгійську фірму, яка називається Zinga Metal. Ось, це матеріали для холодного оцинкування металу, ось, е, значить, які дають набагато більш ефект навіть, ніж матеріали по гарячому оцинкуванню. Вони є не дорожчі, може навіть і десь і дешевші. А саме головне, що в принципі вони є прості в використанні, що навіть будь-яка людина, скажімо, проконсультувавшись безпосередньо в нашій, на нашому підприємстві, може самостійно захистити, скажімо, свої конструкції, скажімо, від корозії.
окрім, скажімо, антикорозійним покриттям, окрім автомобілів, так, які ще речі покриваєте або захищаєте?
Будь-які у нас, нашими клієнтами являються будівельні компанії, які будують мости, наприклад, обробляють вони закладні, власне, цим матеріалом.
Угу.
Зараз наш аеропорт, металеві конструкції, які після гарячого оцинкування пішли іржою, так само в нас беруть матеріал. Ось. Автомобілісти беруть у нас, автодорожні служби, які відновлюють оці відбійники металеві, які підлягають корозії, відновлюють нашими матеріалами також.
Скажіть, будь ласка, більш детальніше про матеріали, оскільки ви працюєте з матеріалами, аналогів, які, яким немає де, в Україні чи в Європі?
Ну, Це так, щоб не дуже голосно казати, що аналогів немає. В принципі, десь, може, якісь аналоги є, але ми працюємо з найкращими із матеріалів. Тобто ми, перед тим, як ми приступати до, до представництва якоїсь фірми, ми дуже уважно і ретельно вивчали, власне, всі характеристики, ознайомлювалися з об'єктами, на яких працювали ті матеріали, досліджували, власне, досвід людей, які мали роботу з цими матеріалами, і тоді приймали рішення, чи ми будемо співпрацювати з ними, чи не будемо співпрацювати.
І, власне, що це за матеріали, де їх берете?
Ми являємося представниками офіційними, значить, кількох таких серйозних компаній, як Пенетрон, це гідроізоляція проникаючої дії. Ось, Зінгаметал, як я вже казав, значить, матеріали для обробки антикорозійної металу. Є така, таке підприємство російське, називається САЗі. Тобто вони нам поставляють, скажімо, гідрофобізатори, які, ну, принаймні, кращих я не зустрічав. Я працював і з канадськими, і з американськими, і з німецькими. Ну, росіяни тут молодці, вони все-таки теж вміють працювати, показали свою роботу. Тобто їхні матеріали, направду, є найліпші і навіть конкурентоспроможні по цінах і тому подібне.
Угу. Ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії двісті дев'яносто чотири дев'яносто один нуль один. Будь ласка, телефонуйте. Якщо телефонуєте не з міста, код Львова нуль тридцять два. Отже, набирайте нуль тридцять два двісті дев'яносто чотири дев'яносто один нуль один. Фактично, ми десь розпочали розмову з того, що у нас зараз у розпалі опалювальний сезон. Що можете запропонувати людям, так, в яких холодні квартири? Можете їм щось запропонувати?
Е, значить, ми спеціально розробили до цього опалювальну...
Чи будинки?
Можна і будинки. <laughs> Е, значить, ми досліджували варіанти і, значить, і думки людей, і досвід, скажімо, західних компаній. Тобто, все-таки люди зараз хочуть відійти від синтетики, від штучних матеріалів і тому подібне. Ось, тому, щоб стіни дихали, щоб вони були довговічні.
Тобто, щоб всі, щоб всі не дихали, так?
Тому що, скажімо, термін дії пінопласту особливо чітко ніхто не знає.
Який був популярний до останніх років.
Так, так, так. Вата мінеральна, вона також прошита нитками, особливо китайська, які перетлівають, відповідно, вона також руйнується.
І не дуже корисна для дихальних шляхів.
Ну, вона покрита, зрештою, там особливо то ніхто відкритою ватою не дихає.
Угу.
Ось. Ну, але менше з тим. Тобто зараз популярніше, наприклад, особливо у Німеччині, так, от є е, так звані теплі штукатурки на базі перліту. В основі лежить перліт. Ось, е, це є штукатурка, ну, як звичайна штукатурка, тільки трошки грубший шар. Відповідно, навіть якщо в разі якогось пошкодження, її легко відремонтувати. Тобто це місце локально підремонтувати і все. Що не можна зробити, скажімо, з якимись іншими матеріалами. Довговічність її, так як довговічність будь-якої іншої штукатурки може стояти там, як за пульшіше штукатурки стоять, то і та буде так само працювати.
І якусь адресу скажете, щоб людям можна було звернутися, так, і, так, скажімо так, поспілкуватися з вами стосовно утеплення чи антикорозійного покриття тієї чи іншої речі.
Ось, так. Ну, ну, значить, звертатися можна за телефоном, значить, двісті сорок сім сорок сім сімдесят. Це є наш офіс телефон. Будь-які консультації надамо без проблем. Можна звернутися до нас, підійти безпосередньо, значить, у нас є такий якби офіс-магазин по вулиці Щирецькій, сім А, магазин номер тридцять. Ось, і ми вас проконсультуємо, можемо навіть під'їхати на об'єкт, порадити, що підібрати матеріал, власне, такий, як вам потрібен в вашій, власне, ситуації.
Отже, ви працюєте з матеріалами, які є безпечними для організму.
Однозначно інакше бути не може.
Угу.
Тому що всі матеріали є сертифіковані. Допустимо, якщо взяти пенетрон, цей матеріал дозволяється в використаннях з резервуарами з питною водою, тобто без застережень. Перліт – це є натуральний природній матеріал, це вулканічне скло вспучене. Ось. Значить, вертаючись до теплоізоляції, значить, ми зараз випустили на ринок теплоізоляційну шпаклівку, шпаклівочна маса. Вона вже є готова до використання. Найкраще використовувати для утеплення зсередини приміщень в місцях промерзань. Тобі ж зовнішні стіни, кути, особливо відкоси.
Так, я вас хотів запитати якраз от особливо таке хворобливе місце, так, для особняків, для квартир, це є вікна. Тобто між вікном і стінами. Дуже часто там утворюється конденсат, відповідно в людей з'являється грибок. Що саме робити, як людям поводитися, якщо він вже є, і щоб його запобігти?
Власне, цей матеріал якраз найкраще ми для цих цілей і розробляли. Допустимо, якщо це новий будинок утеплений, там, як правило, таких проблем немає. Найбільше проблемні будинки – це люди, які намагаються утеплитися, ставлять нові пластикові вікна. Підприємства, які їх встановлюють, вони, як правило, ставлять їх просто на місце старих вікон, не, не роблячи розрахунки, власне, місця промерзання самої стіни. Вся проблема в тому, що відкоси чорніють із-за чого? Чорнота – це що є? Це є вологість, це є конденсат. Потім, власне, від цієї вологи розмножується грибок, який є дуже шкідливий для людського організму.
Угу. І дуже швидко розповсюджується, так?
Так, так, так. І, власне, тут завдання стоїть для того, щоб точку промерзання прибрати з цих відкосів. Тобто нанесенням дуже просте нанесення, тобто шпаклівка готова до використання в мокрому виді. Тобто береться шпателем, наноситься просто як стартова шпаклівка. І все. Тобто там тоненький шар, і буквально міліметровий, він по теплопровідності практично може бути дорівнювати. Ну, так, так неможливо точно сказати, але десь можна порівняти як три сантиметри пінопласта.
Тобто нанесення буквально одного шару півтора міліметра ви можете абсолютно зняти цю проблему свою, тобто зняти точку роси і мати сухі чисті відкоси.
В відсотковому, так, еквіваленті, наскільки ваші речовини дозволяють, скажімо так, більш отеплити те чи інше помешкання? Наскільки ефективні ізоляційні системи порівняно з іншими, я не знаю, шпатлівками, так, і іншими будівельними матеріалами?
Ну, ні, ну звичайні матеріали вони не дають теплоізоляції. І чим щільніший матеріал, тим він холодніший.
Угу.
Цей матеріал, він легкий, він є мікропористий. Ось, тому він, власне, і затримує тепло. Ну, так неможливо дослідити, чи це локально робиться, чи це робиться повне утеплення квартири чи будинку. Тобто, скажімо, таких досліджень, скажімо, немає. Тобто можна тепловізорами робити, ну, але це, скажімо, якщо хтось просто взяв собі проблему локально осушити, скажімо, якийсь кут в будинку чи вікна, ну, це неможливо провірити.
Угу. Ізоляційні матеріали ваші, так? Це є розробки останніх років. Що це за розробки?
Ну, скажімо, скажімо, є так звані теплі фарби, тобто рідкокерамічні покриття. Тобто в основі лежать мікроскопічні кульки, які просто, скажімо, якимось полімером між собою зв'язані. Ось. І ця розробка, скажімо, не є така вже нова, по-моєму, що це навіть при Радянському Союзі були ті розробки.
Угу.
Ось. Але, ну, широко вони не використовувалися і, ну, скажімо так, народ наш трошки є інертний.
Угу.
Поки, по, поки на зуб не попробує, не повірить.
Не хоче вдосконалювати? Ну так.
Ну, скажімо, як у нас тяжко починався пінопласт, то тепер люди не можуть відірватися від того пінопласту і перейти на щось новіше і більш ефективне.
Е, от ви сказали мені кульки, а мені згадалося таке слово, як мікросфера.
Це воно є, так.
Це воно і є.
Це воно є.
Просто воно в народному вжитку називається мікросфера.
Мікросфера – це, скажімо, це якби побічні відходи електростанцій, які у нас є в Добротворі, скажімо, чи там в Бурштині. От, між поляки фактично все викупають, все і до себе везуть.
Ну, то е, стартанули з мікросфери, якщо не помиляюсь, поляки, правда?
Ну, може швидше, я думаю, що може навіть і німці швидше.
Широко вживати цю продукцію. Угу.
Тут, тут я точно не можу сказати, я так глибоко вже не досліджував, хто перший. Не, не, не в цьому, не, не в цьому, скажімо, суть, а суть в тому, щоб наші люди зрозуміли, і що це дійсно хороша річ, і попробували це.
Ну і, власне, мікросферу, як ви вже раніше про це зазначали, що дуже часто от в будинку, так, всередину там для утеплення дають не, як раніше ви говорили, так, скажімо так, шкловату чи інші речі, а саме мікросферу.
Між, <clears throat> між іншим, от, ті, так були, між іншим, ще навіть ще давно робили, просто брали ту мікросферу, замішували.
Домішки мікросфери.
Ну, то не зовсім правильно робилося, але як могли, як знали, замішували просто на цементному розчині, давали його як наповнювач. Воно все одно працює. Ну, скажімо, не зовсім так, якби було при, при правильній рецептурі, не, не ті в'яжучі використовувалися, але воно все одно свій ефект дає.
Угу.
Е, Маємо телефонний дзвіночок, будь ласка, слухаємо.
Алло, добрий вечір. Мене звати Катерина.
Добрий
Насамперед
Добрий вечір,
вечір.
хочу подякувати за таке цікаве роз'яснення таких технічних питань.
приємно.
І таке в мене запитання до гостя. Ну, точніше, не запитання, а вже можна сказати, біда. Побудували новий паркан, не пройшло і півроку, він весь жовтий, ну такий стан, таке враження, що то просто з війни старий. Що робити, чи можна його врятувати, бо пішла в гіпермаркет, мені такі ціни називають, що то просто страшно. Чи у вас такі самі дорогі матеріали? І як можна подешевше обійтись, бо вже вклали в будинок стільки грошей, що вже просто на той паркан шкода викидати, але й не хочеться жити в такому жаху. Дякую вам.
Дякую.
Дякую за запитання. Значить, у нас є відповідні матеріали. Ну, важко сказати, чиї дорожчі, чиї, скажімо, дешевші. Можу сказати, що наші ефективніші — це однозначно, тому що ми працюємо з матеріалами тільки з професійними. Скажімо, матеріали такого широкого вжитку ми не пропонуємо, навіть їх можна купити в будь-якому супермаркеті. Ефективність їх, скажімо, особливо є такі, ну, добре, не буду робити антирекламу, є такі марки, які просто псують матеріали, потім до нас люди бідкаються, приходять і мусимо це виправляти. Є спеціальні матеріали для очищення фасадів, скажімо, для гідрофобізації, для захисту, допустимо, якщо це цегла, значить цегли, штукатурки, каменя, бетону. Дуже є, от, власне, це от, марка Тіпром, тобто фірма Сазі, я вже з самого початку про неї говорив.
Угу.
Тобто вже багато років ми з нею працюємо, ми її перевірили, дуже вона добре працює. Ось, і, на жаль, не раз я по місту їжджу, бачу, от бачив я такі паркани, витвір мистецтва, ну просто витвір мистецтва, от, можна навіть сказати, по-моєму, вулиця Козацька. Ось, там така кладка, ну, шедевральна. І от просто, не знаю, от люди чи не знали, чи їм не, не, не сказали. Просто сипеться та цегла, ну, шкода, ну просто такі гроші вкладені в той паркан, ну, обробити його, в принципі, копійки. Ось, порівняно з, з вартістю того паркану. Він би стояв би багато-багато років, би абсолютно не нищився.
Угу.
Бачив так само будинки, от в Сокільниках, будинок зроблений з облицювальної цегли. Ось, так само не оброблений. Будинок ще не заселилися люди. Він ще рік не простояв, але через зиму, е, ну, наші зими які, то, то вода, то сніг, то мороз, цегла розмерзається, вилущується, фасад гарний, новий, і тут куски цегли просто повилітали з неї.
Є ще така річ, як цинкування. Ми зараз говоримо про метал, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, ваші технології є якісні, скажімо так, кращими, ніж цинкування, чи ні?
Ну, скажімо, це не зовсім моя технологія, це бельгійська технологія. <laughs> Ось, але, І є дуже багато переваг, дуже багато переваг, скажімо, в порівнянні, скажімо, з матеріалами, ну, по гарячому оцинкуванню. Цей матеріал, значить, в його складі є дев'яносто шість там, з дев'ятками після коми відсотків чистого цинку, ну і плюс там буквально чотири відсотки в'яжучого, так щоб воно купи трималося. Цей матеріал вступає, власне, в реакцію, тобто створює гальванну пару з металом. Тобто він, власне, створює той самий, скажімо, гальванічний ефект, як і гаряче оцинкування, плюс дає ще і плівковий захист, так як фарба, тобто вже є подвійний захист. Цей матеріал, знов-таки, не боїться, скажімо, він, його, він, його можна гнути, тобто він не лущиться, так? Навіть якісь невеликі подряпини, вони все одно затягуються з часом, тобто він якби відновлюється. І саме головне, що можна його нанести будь-яким шаром. Тобто, якщо гаряче оцинкування дає шар сорок-шістдесят мікрон, то тут я можу хоч сто, хоч сто п'ятдесят нанести, відповідно, термін служби набагато збільшиться.
Угу.
А саме основне, що в разі якогось ушкодження, скажімо, цього корозійного захисту, його без проблем бере з пензликом, просто підмазав і все. Тобто відновити його дуже легко.
Угу. Дуже часто люди в Україні починають будуватися, і що починаємо? З фундаменту, так? Як правильно гідроізолювати його?
Оце дуже така тема, це дуже болюче питання, тому що стільки ми маємо з цим питанням проблем. Ось, тому що, на жаль, на жаль, люди дуже часто не розуміють, що, власне, гідроізоляція це є, ну, дуже важливий, це, це є основа, фундамент це є основа будинку, який, яка основа, такий буде і будинок.
Основа фактично.
А там ніби в землі не видно, на що там я буду чимось мазати, то закопані гроші, того не видно, і, а в результаті потім ця економія виходить збитками такими, що, скажімо, не до порівняння. Ось. Є, скажімо, ми навіть співпрацюємо з різними, скажімо, з, з різними торговими марками, тому що, скажімо, основний наш стрижень, да, це є пенетрон. Ось. Але, скажімо, є такі ситуації, що пенетрон, допустимо, от він не має еластичних матеріалів.
Угу.
Тут ми співпрацюємо з торговою маркою Сіка або Мапей. Також дуже хороші, хороші підприємства, тобто ми з ними як є партнери. Тобто вони з нами співпрацюють, ми з ними співпрацюємо. Тобто, якщо люди звертаються, власне, на наше підприємство, ми можемо практично вирішити питання будь-яке. Тобто і поставити матеріали так само цих наших партнерів по тих самих цінах, якби вони і в них купляли.
Угу. Та, ми вже десь згадували про паркани, вони бувають і металевими, і дерев'яними. Ви, власне, можете обробляти і деревину, так? Яким чином її обробляєте, аби, скажімо, вона довго служила і якісно?
Так, є, значить, у нас матеріали чеського виробництва, називаються Древосан.
Ось, вони, ну, саме популярне це Дервасан Профі, він є в концентраті. Тобто, купляючи літру, то і літри вистачає на п'ятдесят квадратних метрів. Тобто, якщо це всередині приміщення, та літра розводиться на двадцять літрів води.
Угу.
Тобто, за вісімдесят гривень ви маєте двадцять літрів готової продукції. Тобто, це буквально копійки. Ось, можете обробити деревину. Тобто, там є різні марки, скажімо, цієї сировини. Тобто, є, значить, для обробки деревини, яка постійно контактує з водою. Чи там стовпчики, які в землю закопуються, місточки, які в воді, так? От оброблені цим матеріалом, вони, відповідно, будуть довго служити. Тобто є для захисту від синяви деревини, від жучків, всяких плісняви, комах, так.
Від комах. Угу.
Є, власне, від антипірени, щоб захист від вогню і тому подібне. Ось. Ну і так само є, скажімо, наші нові напрацювання, тобто ми якби не стоїмо на місці, маючи певне, скажімо, певну кількість матеріалів, ми все одно стикаємося з тим, що нам потрібно ще щось, чого немає на ринку. Ось. І так як ми маємо своїх людей, скажімо, від науки, які у нас працюють в нашій лабораторії, от, ну, ми це не дуже давно почали, ну, скажімо, цю свою діяльність, але, скажімо, є у нас матеріали, можемо так з гордістю сказати. Ось, є,
Тобто незабаром якісь нові напрацювання можуть бути, нові формули, так? <laughs>
є вже, ми навіть вже трошки починаємо їх вже, скажімо, розповсюджувати. Скажімо, є у нас такий модифікатор,
Угу.
добавочка до бетону. Тобто вона, власне, модифікує структуру бетону. Тобто, якщо треба прискорити тужавіння бетону, тобто, залежить від концентрату цього матеріалу, я можу використовувати цей розчин, допустимо, цементний, він буде застигати в мене так, як гіпс будівельний.
Угу.
Я можу цей бетон лити просто в воду. Він в воді не розмивається. Тобто, якщо мені треба якусь конструкцію залити прямо в воді, я можу лити прямо туди, він в воді не розмивається. І мало того, він ще є гідроізоляційним.
Угу.
Тобто він вже воду не пропускає.
Угу.
Е, так, фактично це аналоги в Україні ніхто поки що такого не випускає.
Ну,
Хоча це стара, забута ще в радянські часи формула, її колись виробляли, ну а зараз, на жаль, чомусь ніхто не виробляє, а може не на жаль.
Угу. двісті дев'яносто чотири дев'яносто один нуль один, будь ласка, телефонуйте, код Львова нуль тридцять два, якщо телефонуєте не з міста, маємо ще декілька хвилин, можете зателефонувати. Ми маємо власну електронну скриньку, так, Львів, нижнє підкреслювання, нагадаю, ті ві собачка Укрнет. І ми отримали на неї листа із запитанням від пана Володимира. Цитую: під час ремонту в моєму будинку встановили пластикові вікна, тепер дуже сиро. Що робити? У чому проблема? Ми вже десь згадували про цю ситуацію, так? Все ж таки, або, або нагадайте, або Ще раз так поясніть людям, що робити, якщо встановили люди пластикові вікна. Можливо, краще пла-, можливо, краще дерев'яні встановлювати, можливо, відстань, скажімо так, в віконній рамі, рамі повинна бути якась інша. Чим допомогти людині?
Ну, тут, тут, тут дивіться, тут е, немає різниці. Якщо це є сучасні вікна зі склопакетами, чи вони дерев'яні, чи вони пластикові, різниці жодної.
Угу.
Тому що ефект той самий. Це е, вікно є герметичне, і воно є, воно має тонку раму. Тобто, коли встановлюється вікно, я, я вже це, по-моєму, розказував, е, значить, е, як правило, будь, ну, підприємства, які їх встановлюють, ставлять на, на, на старе місце того вікна, що було.
Не розповідав, ми про це з вами говорили перед ефіром.
<laughs> Можливо.
<laughs>
Тобто, відповідно, вікно е, висувається на то місце, де було старе. Це вікно є вужче набагато, ніж було вікно попереднє. Відповідно, точка промерзання е, проходить по, е, там, де відкос, походить поза межами вікна і опиняється на самому відкосі. Тобто воно якби довкола вікна обходить, і відкос виходить холодний.
Угу.
Відповідно, виходить конденсат, звідси сирість, грибок і тому подібне. Ну, це якби один аспект. Для цього я вам казав, що найпростіше і найдешевше використати. Тобто це локально, можна навіть не робити ремонт, обклеїти стрічкою малярною, скажімо, стіни, якщо зроблено ремонт, утеплити тільки сам відкос і його підмалювати, і все. Або використати так само теплу фарбу, так звану, просто пофарбу, її закольорувати і так само пофарбувати вікно.
Угу.
Все, питання це буде знято.
Угу.
Ну, але тут ще інша проблема, ну це вже, скажімо, трошки, скажімо, за межами, скажімо, моєї роботи.
Угу.
Так само е, немає вентиляції.
Угу.
Тому що коли було вікно, яке сифонило, вентиляція, навіть яка була в кухні чи там в санвузлах, вона працювала, тому що е, для того, щоб був відтік повітря, має бути притік повітря.
Звичайно.
Ставляються вікна герметичні, відповідно, притоку немає, і вентиляція як така практично не працює.
Угу.
Тому, скажімо, треба звертати увагу, коли будується новий будинок, скажімо, в кожній кімнаті, де є пласт, мусить бути практично в кожній кімнаті мусить бути своя витяжка.
Грамотна вентиляція повинна бути. Угу. Які найчастіше замовлення виконуєте? Можливо, найоригінальніші? <clears throat>
Ну, важко сказати, кожне по-своєму цікаве. Тут, тут ефіру не вистачить про це розповісти. Ну, скажімо, основна наша діяльність, із чого ми почали, це, власне, гідроізоляційні роботи. Тобто, скажімо, матеріали наші працюють там, де дуже багато матеріалів не може працювати. Навіть зараз, скажімо, сезон уже будівельний підходить до кінця, або, скажімо, людина вже зробила, облагородила собі територію. От, немає можливості, або немає можливості просто відкопати будинок. Тобто цю гідроізоляцію можна зробити зсередини будинку. Так як пенетрон – це є ізоляція проникаючої дії, тобто вона працює навіть проти току води.
Угу.
Тобто, обробляючи конструкцію зсередини, Е, значить, в мокрий бетон вона здатна проникати до шістдесяти сантиметрів. Вона е, убиває грибок, не дає можливості більше грибку, значить, відновлюватися.
Розвиватися. Угу.
І плюс, власне, саме цінне, вона осушує бетон.
Угу.
Тобто бетон, вона видавлює бетон. Тобто який принцип роботи?
Волого, так?
Матеріал проходить в бетон і створює там мережу нерозчинних кристалів, ущільнюючи тим самим бетон.
Угу.
Тобто і сам бетон стає міцніший. Ось, і вода якби витискується з того бетону. Е, так як і кристали голкоподібної форми, е, вони, значить, дають змогу бетону дихати. Тобто бетон, повітря через нього якби проходить, молекула повітря дрібніші, ніж молекула води, а вода не проходить.
Угу.
От такі, так от.
Ну і маємо ще буквально хвилину-дві. Дуже цікаве питання, напевно, цікавить автомобілістів, так? Е, така річ, як антикорозійне покриття. Його зазвичай роблять на сервісних центрах. Ваша технологія, яким чином відрізняється краща, ефективніша? Е, будь ласка.
Е, ну, для автомобілів до, до нас часто зверталися, навіть приїжджали з інших областей, там, е, з Франківської області, е, ще звідкись, особливо люди, які займаються реставрацією раритетних мотоциклів, автомобілів. Ось вони от, їм зацікавлені, щоб ті раритети служили ще довго і довго. Ось, власне, вони використовували наші оці ізоляційні матеріали.
Угу. Е, які території обслуговуєте, так? От ви сказали, з Франківська, так, до вас приїжджали?
Так, так, так.
З Франківська. От які території е, розташовані, ваша мапа діянь?
Е, ну, скажімо, то в залежності по якому матеріалу. Якщо по пенетрону, значить я представляю, власне, Львівську область, тому що кожна область має свого представника. Ось, по антикорозійному захисту, значить, на мене поклали, якби, поки нема ще інших дилерів, тому що ця компанія більш нова. Тобто на мене поклали якби весь західний регіон.
Угу. Ну, фактично весь західний регіон.
Це, це вся Західна Україна.
Я вам дякую за цікаву плідну розмову. Нашим телеглядачам нагадаю, що у нас в студії був директор Центру антикорозії та ізоляції Тарас Камінський, який також є директором приватного підприємства «Терміт».
Так.
Дякую за увагу. На все добре.
Дякую за увагу, до побачення.